Сьогодні, двадцять шостого січня, Дніпропетровська облдержадміністрація в облозі. Опівдні прилеглі до облдержадміністрації вулиці перекрили працівники ДАІ. На підступах посилені кордони внутрішніх військ і міліції. Безпосередньо біля державної установи кучугури снігу. Учасники мітингу, які у парку Глоби вшанували пам'ять загиблого Сергія Нігояна, прийшли під стіни державної будівлі. Конфлікт виник між активістами Євромайдану і молодиками спортивної статури із дерев'яними кийками, які перебували на території державної установи.
Началось с того, что вывели титушек просто с палками, и неизвестно, кто этот самый эти палки им дал. То есть настолько это все бездарно уже, что провоцировать народ, это специально типа для того, чтобы этот самый, тут вот это все сколыхнулось, блин, это.
Они с палками просто стоят, а милиция со щитами их защищает.
Після того, як з обох боків полетіли сніжки, каміння і палки, мітингувальники почали вимагати від міліції прибрати загін спортсменів з-під стін будівлі. Молодиків відвели, та, як виявилось, вони зайшли у будівлю облдержадміністрації. Обурений натовп намагався проникнути на територію державної установи, зламали металеві ворота, а потім почалась бійка з міліцією. Правоохоронці у відповідь застосували сльозогінний газ, поливали водою радикально налаштований натовп.
Они не имеют права такого делать. Поэтому мы тоже будем поступать не по закону.
Після нетривалої сутички мітингувальники, які вдерлись за огорожу, закликали владу до переговорів. Люди цікавились, чому спортсмени не залишили будівлю і чому до місця події продовжують прибувати автобуси. В міліції пояснили, що в автобусах не тітушки, а діти. Їх привезли на фестиваль «Різдвяні піснеспіви».
На Карла Маркса.
Там автобуси е, привезли театр Горько, е, Різдвяні піснеспіви, там конкурс, где детей привезли.
Ну зараз кажуть, ще де стоять автобуси.
С Донецка, с всей Украины, сорок восемь коллективов. Я вам серьезно говорю.
Заступник губернатора Анатолій Крупський теж не зміг пояснити, хто ці спортсмени і на яких підставах вони знаходяться у державній будівлі. Натомість чиновник пообіцяв розібратись у ситуації.
Я вам пообіцяв, що цих людей тут не буде. Їх уже, їх, їх уже немає.
Ну вони, на жаль, лишилися.
Перше. Друге.
Вони на території адміністрації, пане Анатолію.
Я просив би вас, просив би вас зараз провести роботу, щоб е, ці е, фаєри, ці е, предмети, які загрожують здоров'ю наших правоохоронних органів, людей, а вже є, на превеликий жаль, постраждалі з боку міліції, е, відвели їх на е, безпечну відстань, і ми будемо, ми, ми, ми будемо займатися по закону, з'ясовувати всі стосунки. Я вас почув, я піду зараз розбиратися.
За час нетривалого перемир'я жінки, які не брали участь у сутичках, звертались до правоохоронців не застосовувати силу і перейти на бік учасників мітингу.
Что если им поднимать палку, бить украинцев, так бить тогда уже и меня надо бить. Потому что я тоже за Украину, за свободную, за вольную Украину. Эти нет, ребята, я им низко кланяюсь в пояс.
А потім знову на вулицю вийшли спортсмени. Молодики з кийками одразу кинулись у натовп. Нарешті один з людей у масці пояснив журналістам, хто саме ці молодики із кийками. Виявляється, це представники Народної гвардії президента.
Это Народная гвардия президента.
Народная гвардия у нас такой нет. Это,
Это Народная гвардия президента?
Народная гвардия президента.
Серьезно, а вы кто?
Я вообще-то человек, который смотрит тут за порядком.
Раптово з натовпу винесли пораненого молодика. Його передали лікарям. Іншого представника так званої Народної гвардії, скривавленого, спровадили до лікарів.
Ребята, заберите, потому что его убьют, блядь. Заберите.
Запомните, куда он пойдет, сейчас скорая приедет, мы вызвали.
Вперед, Погнали, вперед за мной! Все, вперед, вперед!
Что вы там смотрите?
Вперед, вперед, все!
У бік міліції полетіли пляшки із коктейлем Молотова. Вогонь швидко загасили. Натовп рушив до центрального входу облдержадміністрації. Втім, правоохоронці зі спортсменами відбили кілька спроб проникнути у будівлю. Під час розгону мітингувальників дісталося знімальним групам. Спортсмени із жовтими стрічками на рукавах розбили камеру оператора тридцять четвертого телеканалу.
Где Кочет? Камера.
Я не знаю, где Кочет.
Где Кочет?
Едь во Львов, слышишь? Едь во Львов, я тебя прошу.
Это тридцать четвёртый канал.
Это телевидение. Что, видите, что это пресса или что? Что видите, что это пресса?
Павло Федосов, Євген Коптів, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.
Станом на п'ятнадцяту годину біля облдержадміністрації ситуація не змінилась. Так звані тітушки знаходились у будівлі. Активісти Євромайдану руйнували огорожу, однак на територію адміністрації не зайшли. Згодом з'явились перші постраждалі. Люди розповіли, що хлопці у спортивному обстрілювали їх з травматичної зброї.
Тітушки! Ми розганяли тітушек. Вони почали по нас із травмата стріляти. Попали в мене сюди. Одному пацану попали хлопцю у шию. Кому куди, кому у висок.
У них травматическая?
Да, да, отам, у тих, що біля стадіону, Дніпроарени. Є.
Покажите пулю, пожалуйста.
От, от.
О, застряла, от. Травмат.
Зараз, як ми бачимо, працівники «Беркуту» опустили свої щити, і люди чекають на якусь розмову з працівниками міліції. Обороняються хто чим може, камінням, палиць- палицями. У нас є ось такий шолом, який, можливо, врятує нас від каміння. О пів на четверту мітингувальники перестали розбирати огорожу. Якщо протестувальники погоджувались давати нам хоч якусь інформацію, працівники міліції від будь-яких коментарів категорично відмовлялись.
Вы принципиально молчите? А есть? А есть кто-то руководитель у вас, кто может прокомментировать нам эту ситуацию?
Там.
Где там? А как сюда попасть так, чтобы камень не попал в голову? Ну, можно, можно как-то с главным поговорить? Вообще, в принципе, теоретически это возможно?
Близько четвертої години вечора атмосфера загострилась. У хід, окрім каміння, пішли й коктейлі Молотова.
Это первый был. Вы принесли сюда камни? Камни откуда здесь?
Камни? Камни принесли.
Вы? Вы Ну, А вы собираетесь их бросать туда по титушкам?
Нет, не я. народ принес. Мы собираемся защищаться. Мы собираемся защищаться от тех, кто будет на нас нападать.
То есть это в целях безопасности?
Бесспорно.
Наша знімальна група помітила нетверезого хлопця, який намагався потрапити до установи. Працівники міліції спочатку стримували невідомого, однак вже за декілька хвилин чомусь пропустили на територію держадміністрації.
Отдай ему двести гривен. Он, сука, не получил двести гривен.
Забери, забери.
Да пьяные невменяемые какие-то.
А зачем вы туда идете? Молодой человек, зачем вам туда надо?
Да он оттуда, потому что оттуда.
Потому что тут невменяемые налетели.
Женщина, отпустите, пожалуйста, мужчину. Мужчина там с вами. Молодой человек, зачем вы туда идете?
Отдай, идите товар, заберите его отсюда. Мусора долбаные.
Згодом стало відомо, що у ході сутичок на одного з наших колег-журналістів напали. Йому розтрощили робочий комп'ютер. Журналіст звернувся до працівників міліції з вимогою затримати нападників, та марно.
Я перейшов сюди, поближче до, до міліції, думав, що міліція мене захистить. Я передавав, передав фотографію одну, потім підійшли два пацана зі спини. Один видернув е, модем е, і забрав його.
То есть вам еще его разбили, да? Я смотрю?
Е, да.
Близько шостої години вечора під стінами облдержадміністрації правоохоронці перейшли у наступ.
Каким
Давай меня.
Тихо, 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 тихо. Отходи, отходи.
У сутичці з активістами один з бійців спецпідрозділу отримав травму ноги.
Может нам кто-то дать комментарий, пожалуйста? Мы можем с кем-то пообщаться из представителей милиции? Простите, скажите нам, пожалуйста, вас чем-то попали? Прокомментируйте нам, пожалуйста. Вы травмированы? Что с вами произошло?
Все нормально.
Обурений натовп почав знову розбирати огорожу, а помітивши машину рятувальників, закидали її камінням та палками. В той самий час за спинами міліціонерів безперешкодно ходили спортсмени в масках, озброєні металевими кийками.
Посвети на меня фонариком. Попросим Серегу записать. Да мы-то снимаем, просто света у нас, Сережа, нет. Зараз ми знаходимося під Дніпропетровською обласною державною адміністрацією, де, як ви бачите, місцеві мешканці вже знесли огороду, там підібрались майже до центральних дверей. Їх здержує працівни... здержують працівники міліції. Та хлопці у спортивному, як вони там опинились, ми не знаємо. Однак зараз у Дніпропетровську вже летять коктейлі Молотова та знесена огорожа. Да, давай сюди. Трубку дай!
Отойди, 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 отойди.
Увірватись у будівлю мітингувальникам не вдалось. Завадили правоохоронці і спортсмени. Учасники акції протесту стверджують, що проти них застосовували травматичну зброю. За кілька хвилин мітинг розігнали. За даними станом на дев'ятнадцяту нуль нуль, одинадцять людей затримано, вони у райвідділках міліції. Постраждалих кількадесят осіб доправили в лікарню. Юлія Брик, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Після сутичок біля Дніпропетровської облдержадміністрації до швидкої допомоги офіційно потрапили дев'ять осіб, вісім з них – правоохоронці. Ушкодження легкого та середнього ступеня. Скільки триватиме лікування, медики не повідомляють.
Однозначно могу сказать, что из них четверо госпитализировано уже в нашу больницу, в хирургическое отделение. Вот. Это сотрудники эм вэ дэ. Остальные пятеро больных, которые обратились к нам, они находятся в стадии обследования.